Мовляв, у нас є перевага через війну. Таке запитання, відповідно, поставив нашим учасникам Циферблат один з журналістів європейських. Ну, як би так сказати, у вас є перевага через війну. Ну, перевага у конкурсі. Через війну я не вважаю це коректним, бо для всього світу, для будь-якої країни війна не є перевагою. Як я вже казав, ми маємо брати участь, маємо виступати, знаючи, що наш дім бомблять. Яка тут перевага? Як ми бачимо, європейська аудиторія трошки відірвана від реалій війни, від того, що ми переживаємо. А це означає, що ми маємо брати участь у цих конкурсах і більше доносити про те, що у нас відбувається, і це також один із способів, щоб нас почули. І, друзі, мені чесно не подобається ця пісня, і Циферблат не той гурт, який би я слухав, але я закликаю не накидатися на хлопців, як у нас дуже часто роблять робити з нашими учасниками на Євробачення, не чіпати їхні костюми, бо цим і так займається російська пропаганда. А щодо європейців, їм би, звісно, вже час усвідомити те, що на континенті йде війна їхньому, і від цієї війни, від її результату залежить в тому числі їхня європейська безпека.